Ви слухаєте Транссвітове Радіо. Вітаємо вас, любі друзі. Ви слухаєте програму через Біблію до живого Бога. За основу передачі взято біблійні коментарі відомого американського богослова Вернона Манггі. Слово самоповага є широко вживаним у сучасному світі, але його значення може змінюватися залежно від того, як повести розмову. Незліченна кількість книг та журнальних статей розповідають нам про самоповагу з різних точок зору. Організації витрачають чималі кошти для проведення семінарів з розвитку самоповаги у своїх працівників. Міністерство освіти розробляє програми розвитку почуття самоповаги як учнів, так і вчителів. Повсюдно виникають центри пластичної хірургії. Оскільки люди сподіваються, що ідеальний ніс чи щось інше поверне їм почуття самоповаги. Жінки частіше стикаються з проблемою неправильної самооцінки, ніж чоловіки. Це не означає, що чоловіки справляються з почуттям самоповаги та гідності легше, ніж жінки, лише тому, що вони чоловіки. З дитинства чоловіків навчають діяти, а не відчувати. Ми знаємо, що насправді вони мають почуття, але приховують їх. І ми бачимо тільки їхні дії. Для чоловіка емоційний біль це щось таке, що потрібно стерпіти і забути, навіть їхні дружини іноді не підозрюють, що вони страждають. Успіх у будь якому вигляді завжди сприяє підвищенню рівня почуття самоповаги й гідності. Сьогодні перед чоловіками ставлять єдину мету домогтися успіху в житті, щоб прогодувати сім'ю і довести свою значимість, і все це через дії, а не почуття. Жінки тим часом виховані так, що вони мають піклуватися про інших і розвивати почуття самоповаги і гідності на основі стосунків з іншими людьми. Можливо, ви потребуєте додаткової допомоги чи поради у розв'язанні якихось особистих проблем, але щоб мати міцне почуття самоповаги та гідності, перш за все, вам необхідно знайти фундамент, заснований не на тому, що ви робите, а на тому, ким ви є. Ні, не обов'язково кожного дня ви відчуватимете себе впевнено, але якщо ви подивитеся на себе очима Бога, то почуватиметеся правильно щодня. Ви дізнаєтеся, що гідні Бога, що Він присутній у вашому житті, щоб благословити вас через свого Сина і прославитися у вас. Ісус не хоче, щоб ми мали обмежене, беззмістовне життя, сповнене постійних сумнівів і страху. Ні, Він хоче, щоб ми мали життя повноцінне та з подостатком. Світ не так уявляє християнське життя. Люди, які не знають Христа, схильні думати, що життя, яке Він пропонує, сповнене правил, законів та обмежень. Але Ісус так любить нас, що прийшов на цю землю і помер, щоб ми через нього завжди мали повноцінне життя. Він прийшов як заради жінок, так і заради чоловіків. Якщо ви проглянете Євангелію, то помітите, скільки там історій про жінок. Це при тому, що за часів Ісуса жінки сприймалися як щось другорядне, однак Ісус через любов, співчуття та зцілення досягав серця кожної жінки, з якою Він зустрічався. Він прийшов на цю землю заради кожного, хто почувається самотнім, кого гнітить надто важкий тягар, хто обурений на весь світ. Ісус стукає у ваші двері зі співчуттям та любов'ю. Він хоче зцілити вас і позбавити почуття самозневаги. Ви цінні в його очах. Якщо ви довірите йому своє життя, він дасть вам набагато більше, ніж ви можете уявити, він хоче звільнити вас від усіх сумнівів щодо вашої цінності. Він бажає подарувати вам життя з подостатком. А зараз продовжимо нашу подорож сторінками Біблії разом із пастором Віталієм Козубовським. Отець наш Небесний, поблагослови нас на вивчення Твого Слова. Амінь. Дорогі наші друзі, ми продовжуємо вивчення першого послання до коринтян святого Апостола Павла. Сьомий розділ цього послання розпочинається такими словами: А про те, що ви писали мені, то добре було б чоловікові не торкатися жінки. Але щоб уникнути розпусти. Нехай кожен має свою жінку, і кожна жінка нехай має свого чоловіка. Друзі, ми повинні розуміти, що являв собою коринт у ці дні. Якщо ми цього не зробимо, то можемо потрапити у пастку і сказати, що Павло віддає перевагу самотності, а не одруженню. Треба розуміти стан справ у тодішньому коринті, щоб знати, про що він тут говорить. Я був на руїнах древнього Коринту. Над цими руїнами височила гора, що була акрополісом під назвою Акрокоринт. Акрокоринт домінував над містом, а на вершині його був храм Афродіти. Він височив над містом як темна хмара. Сьогодні там руїни фортеці хрестоносців. Коли прийшли хрестоносці, вони використали каміння з храму Афродіти для будівництва своєї фортеці. Храм був схожий на інші язичницькі храми там була тисяча так званих дів висталок. У цьому храмі ви могли отримати їжу, питво та інтимні задоволення. Всі ці діви висталки були не чим іншим, як повіями. Жінка була ніби частиною рухомого майна у Римській імперії. Вона була робочою конякою. Як правило, кожен чоловік мав кілька дружин. Одна працювала на кухні, інша доглядала за кімнатами, ще одна за одягом. Секс був другорядним, тому що цей чоловік міг піти до того храму з симпатичними дівчатами. Там вони святкували пору плодоріддя, і ця назва таки виправдовувала себе. Такі самі звичаї ви можете зустріти сьогодні у палестинських бедуїнів. Вони мають кілька дружин, і для них це дуже практична річ. Одна дружина доглядає за вівцями, інша йде разом з чоловіком у подорож, ще одна залишається вдома, у наметі, і, можливо, доглядає за фруктовими деревами. Отож, на думку бедоїна, йому потрібні мінімум три дружини. Посеред усієї цієї розпусти Павло проповідує про те, яким повинен бути шлюб, і говорить коринтянам про те, що вони не повинні так жити далі. Кожен чоловік повинен мати тільки одну дружину, а кожна жінка одного чоловіка. Павло підняв жінку з її рабського становища у язичницькому світі в Римській імперії і зробив її товаришем чоловіка. Він виступив на захист її законного становища. Будучи в ефесі, він писав до корінтян, а в Ефесі становище було найкращим з тією лише різницею, що вони мали храм діани. Саме до Ефесян писав Павло Чоловіки, любіть жінок своїх, як і Христос полюбив церкву і віддав себе за неї. Я знаю, що хтось зараз скаже, що Павло наказував також жінкам слухатися своїх чоловіків, і я хотів би знати, де він таке говорить. Він писав: Жінки коріться чоловікам своїм, як Господеві. Чи ви коли-небудь задумувалися над значенням слова коритися? Коритися означає відповідати на щось. Жінки повинні відповідати своєму чоловікові, реагувати на них. Чоловік то агресор, він є ініціатором прояву любові, а жінка лише відповідає йому. Вона повинна відповідати своєму чоловікові. Це стосується не тільки питань інтимних взаємовідносин, це стосується і поєднання у розумовому, духовному, психологічному і фізичному плані. Чоловік є ініціатором, а жінка відповідачем. Бог так створив чоловіка і жінку ще на самому початку. Він створив жінку помічницею чоловіка, вона частина чоловіка. Коли чоловік говорить я тебе люблю, вона відповідає Я тебе теж люблю. Коли чоловік зізнається, що його дружина байдужа до нього, цим самим він визнає те, що він невдаха чоловік. І що він сам винний у цьому. Павло піднімає жінку з її рабського стану і робить її партнершою чоловіка. Послухайте наступного вірша нехай чоловік віддає належну любов своїй жінці, а жінка своєму чоловікові 1 Коринтян 7,3 Вона повинна відповідати йому, а він повинен говорити їй, що любить її. Далі Павло пише Жінка не владна над своїм тілом, а чоловік так само і чоловік не владний над своїм тілом, а жінка. Чоловік не повинен бігати до того храму Афродіти. Це гріх. Любов і секс повинні відбуватися тільки у сім'ї. Ось про що говорить тут Павло. Єдиним мотивом шлюбу має бути любов не секс, а любов. Я певен, що Павло з свого досвіду знав, що таке любов доброї і гарної жінки. Багато великих людей, про яких говорить Писання, знали любов жінки. Ми читаємо про Адама та Єву, Зякова та Рахіль, Вооза та Руд, Давида і Авігеї, саме Авігея сказала Давидові: Душа мого пана зв'язана у в'язці живих із Господом, Богом Твоїм. Розповідають, що Джон Веслі. Приїхавши до Америки, не був спасенною людиною. Він писав: Я приїхав до цієї країни, щоб навернути індійців. Але хто б це спочатку навернув Джона Веслі? Розповідають, що Британська імперія послала до Америки цього чоловіка благородного походження. А за жахливими звичаями тих часів чоловік благородного походження мав одружуватися тільки на найгарніших дівчатах. Він одружився з дівчиною дивовижної краси та сильного характеру, яка була також видатною християнкою. Коли цей палкий молодий місіонер приїхав до їхньої колонії, вони покохали один одного. Але вона сказала: Ні, Джоне, Бог закликає тебе повернутися до Англії на велике служіння йому. Саме вона послала Джона Веслі назад до Англії, щоб він. Одружився з Методийською церквою. Там, в Англії, Джон Веслі навернувся до Бога, і та дівчина надихнула його на це. За кожним великим чоловіком стоїть велика жінка. Тепер Павло продовжує своє повчання, як слід поводитися у шлюбі. Читаємо не ухиляйтеся один від одного хіба за згодою на деякий час, щоб бути в пості і молитві, а потім знову будьте разом. Щоб сатана не спокушав вас нестриманістю вашою, це ж даю вам як дозвіл, а не як наказ. Він говорить, що це не наказ, а порада, що допоможе протистояти сатані, який намагатиметься спокусити кожного з членів подружжя. Цьому віш? А я хочу, щоб усі люди були, як і я, але кожен має свій дар від Бога один такий, інший інакший. На цей час Павло не мав дружини. Він не одружився вдруге, він не хотів брати дружину з собою у всі свої подорожі. Є люди, що служать Господеві, які не одружені. Вони зробили цю жертву дехто на кілька років, а дехто на все життя. Ви пам'ятаєте, що сказав Господь наш Ісус Христос? Бо є скопці, які ще з утроби Матері родилися такими. Є скопці, яких люди оскопили, і є скопці, які зробили самі себе скопцями ради Царства Небесного. Матфія 19,12 коли я розпочав своє служіння, я намагався наслідувати одного чоловіка, який був неодруженим. Мені здавалося, що щасливішого стану бути не може. Але дуже скоро я зрозумів, що це не для мене. Мені потрібна була дружина. Павло говорить про те, що нічого поганого в цьому немає. Кожен має свій дар від Бога. Кажу неодруженим і вдомам добре їм, якщо вони залишаються такими, як я. Але якщо не можуть стримуватися, то нехай одружуються, бо краще одружуватися, ніж розпалюватися. 1 Коринтян 7, 8, 9 Краще одружитися. Ніж розпалюватися у пристрастях. Далі Павло пише А одруженим же наказую не я, а Господь. Нехай жінка не розлучається з чоловіком своїм, а коли розлучиться, нехай залишається безшлюбною або нехай помириться з чоловіком своїм, і чоловік нехай не залишає жінки своєї. Це заповідь, Павло нагадує нам про неї. Жінка не повинна розлучатися зі своїм чоловіком, а чоловік не повинен розлучатися зі своєю жінкою. Якщо хтось із них мусить розлучитися, він не повинен одружуватися чи виходити заміж вдруге. Це була ще одна проблема, яка існувала в Коринті. Після того, як Павло прийшов туди і проповідував Євангеліє, було так, що чоловік приймав Христа, а його дружина ні. В іншій сім'ї могло бути так, що дружина приймала Христа, а чоловік ні. Що повинні були робити віруючі за таких обставин? Павло пише А іншим кажу я, не Господь. Якщо якийсь брат має жінку невіруючу, і вона згодна жити з ним, то нехай не залишає її. І жінка, яка має чоловіка невіруючого, він згодний жити з нею, нехай не залишає його. Бо невіруючий чоловік освячується жінкою, а невіруюча жінка освячується чоловіком, інакше діти ваші були б нечисті, а тепер святі. Якщо хтось перебував у шлюбі з неспасенною жінкою чи неспасенним чоловіком, і в сім'ї були діти, Павло радить таким людям не розлучатися. Він говорить намагайтеся нічого не міняти, якщо можете. Далі він пише Якщо невіруючий хоче розлучитися, нехай розлучається брат чи сестра в таких випадках не зв'язані Бог покликав нас до миру. Якщо шлюб розпадається за невіруючого, це зовсім інша справа. У такому випадку, віруючий вільний, постає питання, чи може він тепер одружуватися вдруге. На мою думку, за певних обставин Павло дав би дозвіл на це. Я не думаю, що це може стати для нас сьогодні категоричним наказом. Я вважаю, що все це залежить від обставин, можна цим зловживати навіть християнам. Боюся, що іноді трапляється так, що чоловік чи жінка намагаються примусити свого партнера розлучитися, щоб мати біблійну підставу для розлучення. Павло пише, читаємо 16-й вірш. Звідки знаєш жінко, що спасеш чоловіка, або ти, чоловіче, звідки знаєш, що спасеш жінку? Це повинно бути метою жінки. Я знаю кількох жінок, які вийшли заміж і намагалися навернути до Бога своїх чоловіків так само це може бути метою чоловіка, одруженого на неспасеній жінці, привести їх до Христа. Ось що повинно бути їх найвищою метою. Читаємо 17 вір. Тільки кожний поводьться так, як визначив йому Бог, як покликав Господь. Так я наказую усім церквам. Поло наказує людям залишатися у тому становищі, у якому вони знаходяться. Вони не повинні розривати свій шлюб після того, як почули і прийняли Євангеліє. Вони повинні залишатися в шлюбі, якщо їх невіруючий партнер не проти цього. Це відповідь на одне актуальне сьогодні питання. На жаль, є деякі пастори і євангелисти, які радять людям, що розлучилися і одружилися знову, повернутися до свого першого партнера після того, як вони навернулися до Христа. Дозвольте сказати вам, я не знаю нічого трагічнішого за цю пораду. Я знаю одну жінку, яка потрапила до лікарні для душевно хворих з за того, що послухалася одного євангеліста, який наказав їй залишити її другого чоловіка і добру християнську сім'ю, і повернутися до свого першого чоловіка, п'яниці, з яким вона розлучилася раніше. Чому ми такі нерозумні? Ми повинні розуміти, про що говорить тут Павло. Читаємо 18 та двадцятий вірші. Чи хто покликаний обрізаним не крийся, чи хто покликаний необрізаним не обрізуйся, обрізання ніщо, і не обрізання ніщо, а дотримування заповідей Божих. Нехай кожен залишається в такому званні, в якому покликаний. Павло розширює застосування цього принципу. Наприклад, коли ви під час навернення були обрізаним. Тобто, якщо ви ізраїльтянин, ви не повинні намагатися видавати себе за Гелена. Якщо ви Гелен, не намагайтеся стати ізраїльтянином. Обрізання чи не обрізання вже не має значення. Відтепер головне для нас це підкорятися Христу. Ізраїльтянин і Гелен об'єдналися у Христі. Суть тут у тому. Що в якому би ви стані не перебували під час навернення до Христа, залишайтеся у ньому. Я знав багатьох бізнесменів, які після навернення приєднувалися до якоїсь релігійної організації, а після того приходили до мене і розповідали про те, що вони збираються полишити бізнес і повністю присвятити себе християнській роботі. Друже мій, якщо ви добрий бізнесмен, Можливо, Бог дав вам дар служити у цій сфері. Можливо, Бог і не хоче, щоб ви повністю присвятили себе християнській роботі. Давайте послухаємо, що говорить нам Павло. Покликаний у Господі раб, у Господі є вільний, так само покликаний вільний є раб Христа. У ті дні вільні люди мали собі рабів. Якщо хтось був рабом чи слугою, він не намагався звільнитися з свого становища, думаючи, що Бог хоче його свободи. І сьогодні я зустрічаю немало домохазяйок, які чомусь вважають себе великими вчителями Біблії. Вони так захоплюються своїм покликанням, що забувають про сім'ю. Я ніколи не забуду історію про одного проповідника, до якого підійшла жінка, і сказала. Брате, я відчуваю в собі покликання до служіння Богові. Він задав їй дуже відверте запитання. Він любив це робити. Ви заміжня? Вона відповіла ствердно. Скільки у вас дітей? Вона відповіла, що має п'ятеро дітей. Він сказав Чудово, Бог покликав вас на служіння і навіть уже дав вам ваших прихожан. Читаємо 23 вірш. Ви куплені дорогою ціною, тож не ставайте рабами людей. Ви були викуплені кров'ю Ісуса Христа, не ставайте рабами когось іншого. Одна дівчина, що працювала офіціанткою і розносила коктейлі, почула благовість по нашій радіопрограмі. Все, що вона почула про Біблію, була для неї новиною. Вона запитувала мене, чи слід їй покинути роботу, тому що їй здається, що ця робота не підходяща для християнки, я відповів їй, що вона сама повинна вирішити це. Я сказав, ви самі повинні прийняти це рішення. Якщо ви переконані в цьому, полиште цю роботу. Якщо ви хочете знати мою особисту думку, мені здається, що ви повинні полишити цю роботу. Однак не кидайте роботу з за моїх слів. Кидайте, якщо ви самі переконані в цьому. Вона таки покинула цю роботу і через кілька тижнів знайшла собі іншу. Вона була куплена ціною дорогою, їй не потрібно було слугувати людям. 24 вірш: у якому стані хто був покликаний, брати, у такому кожен нехай залишається перед Богом. Це важлива думка. Коли людина не вертається до Бога, що б вона не робила, де б вона не була. Вона повинна залишатися на старому місці, якщо це дає їй можливість вільно вірити в Бога. Якщо ця робота не дозволяє ставити на перше місце Бога, тоді її слід змінити, як і зробила ця офіціантка. Решта цієї глави присвячена іншому питанню коринтян до Павла, яке пов'язане з їх першим питанням. Ми пам'ятаємо про те, що все це треба інтерпретувати у світлі того, з яким був Коринт у ці дні, і тільки після того застосовувати до сучасності. Коринт був містом, де розпусними були не тільки жінки, а й чоловіки, це цілком закономірно. Отже, батьки християни в Коринті задумувалися над питанням, що їм робити зі своїми дочками на виданні. До навернення їхніми друзями були п'янички, що вчащали до храму Афродіти. Що ж робити незаміжнім дівчатам-християнам? Павло відповідає на це питання. Але про це, друзі, ми поговоримо в нашій наступній передачі. На жаль, наш час закінчується. Ми прощаємося з вами і нагадуємо вам самим читати Слово Боже, а також свідчити іншим людям про нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа. І Господь рясно благословить вас. До нових зустрічей в ефірі. Тіла Його слова, я дає нам благодать. та я знаю, кого я вірю, Ніщо мене з Христом не розлучить, мені він наслідя вручи. в День, коли він знову прийде, не знаю я, як Дух Святий хоронить віри нас і відкриває нам Христа, Божественних слова, не знаю я часу ні дня. Шановні слухачі, нашу передачу закінчено. Якщо вона допомогла вам краще зрозуміти Слово Боже, напишіть про це наша адреса. Програма через Біблію до живого Бога Трансвітове Радіо. Абонентна скринька номер 100 місто Київ Україна індекс 02090. Зустрінемося завтра о цій порі на хвилях Трансвітового Радіо. З вами були звукооператор Олександр Боровик і ведуча Олена Мазур. На все добре. Божих вам благословень!